Доброго дня, шановні українські аграрії! Продовжуємо вас дивувати або інформувати, що у нас вийшло по демо. Тому що Віталій Сергійович Дяченко, знаєте його, <laughs> понасівав, бляха, список. Хтось сказав, каже, минулого разу написав, каже, ви не готувалися. Я на пам'ять це вчити не збираюся, їй Богу. Тому що я використовувати його дуже так собі не очень. Колеги, напевне, почнемо з соняшника. І так, соняшник на демо Віталій Сергійович своїми колегами з дуру понасівав 43 гібрида. На біса так багато, Віталій? 43. Для людей. І, до речі, Ігорьок з нами теж сіяв, ну трохи сопів, <laughs> ну то молодець. Але все-таки. Так. Почнемо, колеги, з. Що ж ми понасівали? Чи Віталій Сергійович понасівав? Віталій Сергійович понасівав Майсадура. Був він Майсадур і залишається Майсадур. 13, нещасливе число, до речі. 13 гібридів Майсадура, потім Сингенти він посіяв 10 гібридів, Штрубе 2 гібрида, Садбау 2 гібрида, Реджіті 4 гібрида, КВС 6 гібридів, Еліт Селект, нічого собі, 2 штучки і BSF 4 штучки. Тобто всього 43 гібрида, колеги. Мало багато. Ну, давайте. Давай. Тобто виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім компаній надали нам гібриди. Ой, господі, 8 гібридів чи 8 компаній. І починаємо. Що в нас Майсадур дав? ДТ 3402, МАЗ 908, МАЗ 920, МАЗ 804, МАЗ 850, МАЗ 98, МАЗ 85, МАЗ 86, МАЗ 817, МАЗ 81, МАЗ 83, МАЗ 92, МАЗ 5527. Слухай, я з ума зійду, бля. Чуєш? Ти представ собі, де сам 13 гібридів, всі якісь цифри, я плутаюсь. І так, да. Майсадур 3402 дав 465, 908, 422, 920, 422, 804, 422. Ну, хороша урожайність. Ще для Майсадура це щось дике. Майсадур 850, 416, ой, 416, 98, 406, 85, 390, 86, МАЗ 86, 390, МАЗ 817, 390, МАЗ 81К 357, МАЗ 83 СУ 357, МАЗ 92 325 і МАЗ 5523 ЛП 2,34. Ну це взагалі гімно якесь. А може воно так. Колеги, ця інформація про те, що ми, це в наших умовах, в даний конкретний рік, на даному конкретному полі гібриди показали так, бо будуть казати, це не гімно, це хороше. Яке вдалося? Віталій Сергійович сам збирав з хлопцями, з Олександром, я туди навіть і не ліз, щоб не було там якоїсь предвзятості. Тепер по Сингенті: Амазонія 4,32, Корсіка 4,22, Мічиган 4,14, Суванго 4,06, Сурест 3,90, Теос 3,76, Лазурі 3,65, Сурелі 3,48, Субео 3,41, Суліано 3,17. Ну, таке собі. Є достойні гібриди. Ну, Сингента все рівно. Ми казали, що Сингента класний соняшник. От я відповідаю за соняшник, я за нього завжди кажу: о, молодці. За Майсадур ніколи не казав, що хороший соняшник. Бо він мене. Ой, згадки. Штруби. Конквест 4,06, Фаусто 3,57. Ну, так собі теж непогана така історія. Задбау Карера 3,90, Флорасун. Флорасун якийсь <laughs> 3,90. Ну, така собі теж все посереднє, але під 4 тони, дай Бог, що він на виробничих посівах так давав, то дай Боже. Раджеті, так, ідемо по Раджеті. Наші колеги, а хоч би дурного нічого не сказати про них. Валенсія 3,98, Волтера 3,90, Філадельфія 3,81, Вольф 3,41. Ну, таке собі посереднє, я б сказав, в порівнянні до інших. КВС, Оклаома чи Оклахома, хто я знає. 3,81, Сувекс 3,81, Еван 3,65, Білоба 3,57, Арнетес 3,49, Дакстоун 3,25. Ну, теж такі посередні. Ну, всі за 3 тони, дай Боже, що вони по 3 тони давали. Мені, знаєш, і тим паче це вологість, коли 9, щоб там не казали. Це базово. Еліта Селект. Саксон 3,90 і Мібор 3,57. Достойно. Для нашої селекції. Це наша селекція? Це наша. По басу давайте поговоримо. Інсан 222 3,98, Аверон 3,90, Інсан 200 3,57, Алуріс 3,25. Ну, блін, ці басовці, як завжди, з цими буквами, слава Богу, хоч букв додали, то ж одні цифри були. І так, Віталій Сергійович, після прослуханого, як ти думаєш, хто у нас перше місце зайняв? Або першу десятку? Люди то побачать усі гібриди, але першу десятку хто зайняв, як ти думаєш?
Твою мать, точно ти вгадав. Бач, слухав гарно. Так, першу десятку зачистую, решту ви бачите. ДТ 3402 ТТ 4,65, перше місце. Амазонія Сингента 4,32, друге місце. Корсіка Сингента 4,22, третє місце. МАЗ 908 4,22, четверте місце. МАЗ 920 4,22, п'яте місце. МАЗ, господи, він тебе не підмагричив, ні? <laughs> 804 4,22, шосте місце. МАЗ 850 4,16, сьоме місце зайняв Мічиган Сингента 4,14, Суванго Сингента 4,06 і 10-те місце Конквест від Штруба 4,06. І 11-те місце, отак, щоб МАЗ 98 4,06. Це всі, що дали більше 4 тонн. Віталій Сергійович в шоці. Майсадур, Майсадур. Майсадур у кожну хату, колеги. Аби ви знали, як він мене підвів в 17-му році, або я не знаю, де вони понабирали цих гібридів, ну це точно не вони. Тому що в 17-му році то не Майсадур був, а якась порнографія. Господі, за ту порнографію вигнали, напевне, <laughs> з мрії, чуєш? Це просто капець. Але, колеги, достойні гібриди, всі більше 3 тонн, тільки МОС, цей МАС 5523, якщо це Майсадуровський, треба перевірити, 2,34, ну наче все правильно робили, а урожай не дало. Оце викинуть і все більше 3 тонн. Тобто дуже достойні гібриди. Колеги, в наших умовах, з нашою технологією, генеричною технологією, гібриди, бачите, сиплять 4,65. Значить, ми, напевно, щось правильно робимо. Ну, це наша технологія, наші підходи по соняшнику. Тобто, зрозумійте одне, не хочемо нікого гадить, отак, як є, прочитали. Да, от воно так дало і все, якби такі питання. Запрошуємо до співпраці, колеги, тому що ми надіємося, ми що все розуміємося. І з кожним роком, ви розумієте, захист і насіння здорожає, дорожає, добрива дорожають. Ми йдемо з вами на агросупровід на цілий рік з Віталієм, з нашою командою і допомагаємо вам бути успішнішим. Тому що ліпше вам зараз це підсказати, хоча я вам опублікую, багато хто опублікує вам дані, давайте по великому рахунку. Мало хто публікує, особливо з холдингів, ніхто ж не показує вам все, що треба до кінця. Бо ніхто не хоче, щоб всі були успішні. Всім хочеться, от я там зароблю, я там нікому не покажу. Все, бо воно видно, як не ви покажете, хтось інший такий дурень, як я, покаже. Так що запрошуємо вас до співпраці, до нашого агросупровіду, тому що ми розуміємося в цьому, тому що ми щось робимо, щось виходить, щось не виходить. І ви будете зробити з нами помилок менше, тому що ми пройшли це на собі, розумієте? І з гібридами соняшнику, і з кукурузи, і з сої, і з гороху, і з усього. Так що запрошуємо до співпраці, колеги, успіхів вам!